Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо з вами про дієслово kazać. Kazać в польській мові означає наказувати або змушувати. До прикладу, Mama kazała mi posprzątać pokój. Мама наказала або змусила мене поприбирати кімнату. Другий приклад. Dyrektor kazał mi stawić się u niego jutro o godzinie dziesiątej. Директор наказав мені з'явитися завтра у нього о десятій. Дієслово kazać дуже часто плутають з українським дієсловом казати, що перекладається в польській мові mówić. Казати, говорити. В польській мові, як бачите, це дієслово має інше значення. Тож, якщо у вас залишилися якісь питання або побажання щодо контенту, обов'язково пишіть мені в коментарі або в особисті повідомлення. Ставте ваші лайки. Я вас всіх бачу, всім вам дуже дякую за підтримку і до зустрічі!